Друзі, вітаю! Фірташа відбуваються обшуки і йому вручили підозру. Власне, чим закінчиться ця справа, що вона означає і куди рухається. Підпишіться на канал, і зараз ми це обговоримо. За даними «Української правди», в правоохоронних органах їхніх джерел сьогодні проходять обшуки в структурах Фірташа. Зрозуміло, що це облгази і все, що зв'язано з енергетикою, газом. От правоохоронці вручають підозри і самому Фірташу та вісьми топ-менеджерам його компанії. Від ранку відбуваються ці обшуки в його компаніях. За даними джерел, правоохоронці викрили схему, за якою Фірташ крав порядка тридцять відсотків газу. Штучний дефіцит покривався за рахунок державного газу. Ця схема Фірташу принесла за останні роки вісімнадцять мільярдів гривень. А, насправді, Фірташ крав в рази більше, Фірташ використовував свою монопольну ситуацію, і Фірташ завжди намагався витягувати з бюджета по максимуму, починаючи із часів, скажімо так, Кучми, потім продовжуючи в часи Ющенка, був переговірником і бенефіціаром Росукренерго компанії, яка заробляла гроші. Ну і зрозуміло, що капіталізувався найбільше при Януковичу. В час Революції Гідності Фірташ сів за грати, ну поки що під домашній арешт, і там і знаходиться у місті Відень, якраз таки по підозрі в міжнародній корупції і злочинності. Власне, зараз Фірташа американці хочуть бачити у себе на лаві підсудних, а і Україні ще раніше, перед початком війни, поставили завдання допомогти його вибити із Відня, а, і якраз таки запустити маховик багатьох процесів по ньому, тому що злочинів там більш ніж достатньо. Але поки що нічого не відбувалося. Зараз ось це, ось ці обшуки і підозри достатньо непоганий аргумент по окремо взятих справах, але питання, чи він буде доведений до кінця. Тому що дуже часто українські політики, їдучи на зустрічі за кордон, всередині країни проводять обшуки, проводять дуже такі гучні справи. Нагадаю, що за часів Зеленського це не перші обшуки у Фірташа, але поки що ні перші, ні другі ні до чого не призвели. До речі, Захід просить в Україні зробити щось із олігархами, як мінімум деолігархізувати їх, але не тільки законом чи проектом закону, а деолігархізувати за рахунок дійсного знищення їхньої монополії та їхніх корупційно-злочинних режимів. Ми знаємо історію Жеваго, який зараз сидить під домашнім арештом, дуже комфортним домашнім арештом у Франції. Фірташ сидить під ще більшим комфортом у Відні. А, хтось з олігархів сидить в Лондоні, хтось сидить в Україні, але ніхто точно не сидить у в'язниці. Хоча ці люди знищували економіку України, купували політиків, купували президентів і ні за що не відповідали. Так от, Захід сказав, що треба частину олігархів дійсно прикрити. Ну, у різних значеннях <laughs> цього слова, економічного, можливо, навіть не тільки. Так от, Фірташ зрозумів, що він може бути першим в списку.
Ну і, власне, сказав, що якщо хочете мене прикрити, давайте я вам дам іншого олігарха. В мене є такий кишеньковий олігарх Бахматюка, от вам його справа. І передав <laughs> справу на Банкову. На Банковій вирішили, що справа Бахматюка замаленька, треба когось іншого більш значного. Ну і пішли думати. Спочатку хотіли Жеваго, зараз начебто знову повернулись до Фірташа. Ось такі політичні інсайди з головної вулиці. Ну, в даному випадку стежимо за справою Фірташа, але скажу від себе дуже важливу річ. Олігархів треба викидати за борт нашої держави. Щось сильно армії вони не допомагають. Більшість з них втекла в Монако і в Ніццу, сидять там, бойки, Жеваги, Суркіси, всі ці ОПЗЖшники, і всі вони втекли і себе там класно почувають, готують ресурси і сили, щоб приїхати сюди і красти на відбудові. Але чомусь зараз ніхто з них не донатить, не допомагає, не воює, нічого не робить для країни, а тільки чекає, коли б можна було підзаробити. До речі, скоро з'явиться в публічному просторі дуже багато матеріалів, власне, чим вони займаються, як вони проводять свій час в Монако, як всі ось ці люди різних президентств і різних фракцій разом тусять, вісять і бухають. От за наші з вами гроші і чекають, коли ж можна буде повернутися, щоб далі нас із вами грабувати. Війна не повинна бути причиною зупинки деолігархізації. І от, власне, ці процеси треба довести до кінця. Ну, а щодо самого Фірташа, то ціль його передати не сюди навіть повернути. Він, до речі, не проти повернутися в Україну, бо знає, що тут знайде е, шляхи несплати податків, уникнення відповідальності і жити буде краще, ніж навіть у Відні. А там він живе на цілий квартал, два маєтки, в яких купа прислуги, охорона, економічні структури. Тому там в нього все нормально. Тому ціль передати його американцям одразу напряму, нехай їхнє правосуддя, якщо наше не може, нехай їхнє правосуддя зробить все потрібне. Більше того, я вам скажу, що Фірташ – це частина кремлівської клоаки, це частина їхньої е, кримінальної структури. За нього задаток вносили російські бізнесмени, російські олігархи наближені до Путіна, і сам він наближений до Путіна. Ну і, власне, наше завдання позбавити його тут економічного доходу, і наше завдання позбавити його тут можливості заробляти, тому що ці гроші витрачаються на кремлівські пропутінські впливи в Україні. І партія О П З Ж, і багато інших речей. Це все-таки гроші, які Фірташ заробляв на нас і тратив з вигодою для Кремля. Тому, власне, це все треба обрубувати, а Фірташа відправляти в Штати. Як, наприклад, Павла Лазаренка, який дійсно <laughs> там зробив всі відповіді на всі питання. Так от, друзі, в мене до вас коротке питання. Чи доведуть справу Фірташа до кінця, чи просто теж зроблять обшуки, а потім повернуться за кордону і нічого відбуватись не буде. Напишіть в коментарях, поставте лайки, дзвіночок і найголовніше, підпишіться на канал і порадьте своїм друзям. Бережіть себе і до зустрічі.